В неділю водій під час спілкування із поліцейськими підірвав гранату. Про це повідомляє поліція Львівської області. Поліцейські патрульної поліції зупинили автомобіль «Альфа-Ромео», водій якого порушив правила дорожнього руху. тридцятисемирічний мешканець одного із сіл Самбірського району під час спілкування із поліцейськими дістав гранату та підірвав її. Внаслідок вибуху чоловік отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні, а слідчі Самбірського районного відділу поліції відкрили кримінальні провадження за статтями незаконне поводження зі зброєю та посягання на життя працівника правоохоронного органу. Максимальне покарання передбачене санкціями статей позбавлення волі на строк від дев'яти до п'ятнадцяти років або ж довічне позбавлення волі.
І Україна зіткнулася із безпрецедентною житловою кризою. Згідно із звітом Міжнародної організації з міграції з двадцять другого року армія Р Ф зруйнувала чи пошкодила понад двісті тридцять шість тисяч будівель та понад два з половиною мільйона житлових одиниць. Брак муніципального житла в поєднанні з недостатньо регульованим ринком оренди створили серйозний тиск на наявність та доступність житла. За оцінками ООН, понад десять мільйонів українців змушені були покинути свої домівки, у тому числі виїхати за кордон. І майже половина людей, які залишилися в Україні, мають труднощі з оплатою житла. Згідно зі звітом, вони змушені витрачати п'ятдесят відсотків або більше свого доходу на оренду.
Президент Венесуели Ніколас Мадуро на мітингу своїх прихильників заспівав рядок із пісні Джона Леннона «Imagine» та закликав до миру на тлі військової загрози з боку США. Про це пише The Telegraph. Мадуро виступав на політичному мітингу у столиці Венесуели Каракасі, де закликав своїх прихильників робити все для миру, як казав Джон Леннон. За його словами, ця пісня Леннона є гімном для всіх епох та поколінь, натхненням для всіх часів і даром для людства. Ну і також він закликав молодь вивчати слова цієї пісні. Нагадаю, нещодавно президент США Трамп заявив, що сумнівається в ймовірності війни проти Венесуели, однак не виключив ударів по певних об'єктах у цій країні. Також він натякнув, що дні Мадуро на посаді президента полічені.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у Флориді зробив різку заяву. Республіканці просувають законопроєкт, який передбачає жорсткі санкції проти будь-якої країни, що веде бізнес з Росією. За його словами, під удар можуть потрапити і ті, хто співпрацює з Іраном. Тим часом у Кремлі продовжують розкручувати власну миротворчу пропаганду.
Тим
Помічник Путіна Юрій Ушаков у черговому інтерв'ю пропагандисту Павлу Зарубіну заявив, що зустріч Путіна і Трампа поки відкладена, але контакти тривають. Ушаков також сказав, що підсумки саміту в Анкориджі довели українській стороні, що без будь-яких деталей і доказів відповідно. І традиційно для російської риторики заявив, що домовленості Анкориджа нібито не подобаються тим, хто хоче продовжувати війну до останнього українця.